Всем привет! Ви на каналі.
Rose Golden.
І сьогодні ми будемо робити такі конфетки, такі цукерки, карамелі, як ви там кажете на них, з цукру.
І сьогодні ми будемо. Так. Угу.
І так, перше нам треба насипати цукор і залити води. Води залити, щоб цукор був просто цукор покрився водою і все.
Ось таке воно виходить.
І так, ставимо на газ.
Так.
Робимо менший вогонь.
Так.
І так, це треба помішувати.
Зараз ми поки що ще його не мішаємо. Так. Ой, бачите, вже то вже починає.
Ось, бачите, вже починає бути майже готова. І починають бульбашки.
Так, тільки щоб воно було коричневе.
Ось, бачите, ось такі у нас бульбашки майже заповнили всю, так би сказати, тарілочку.
Так.
І так, процес іде. І треба, щоб по краях вона почала коричневіти.
О, у нас поки що ще воно не починає. Його нахилити, як я буду?
І так, воно достигло ось такого коричневого кольору. Зараз ми бистренько будемо його в ложки набирати. І так, давай я буду тримати, ти будеш набирати. Так. На ту сторону переходь. Ось так, ми набираємо в прості ложечки, можна набирати. І вийде ось тако. Клади. Її тряпкою треба брати.
Так.
Як ви бачите, я її беру тряпкою, тому що вона, вона, давай, давай. І треба це все робити швидко, тому що вона застигає.
Так, ми вже щось знайшли холоднесечки.
Тряпку візьми, на тряпку складай.
Ну, вже все, нічого не.